Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі! А ми готуємося до того, щоб щось смачненьке вам приготувати. Але не просто так взяли, що будемо готувати. Ні, нам треба внести певний сенс в те, що ми сьогодні будемо робити. Заради вашого здоров'я, заради смаку вашого життя, ну і заради певних креативних ідей гастрономічного світу, які ми створюємо у сніданку з 1+1. Але зараз у нас ось що. Якщо ви, наприклад, подумали, як схуднути після свят, нормальна думка. І, можливо, ви знаєте, яку дієту для цього обрати. Теж нормально. І ми в цьому контексті, в цих питаннях маємо вам дещо порадити. Кожного року американський журнал US News World Report складає список найкращих дієт. І от їхні фахівці аналізують за різними факторами таке: наскільки ймовірно схуднути за допомогою тієї чи іншої дієти, чи охоплює дієта всі групи продуктів, чи легко її дотримуватися тої чи іншої дієти, чи потребує додаткових вітамінів або добавок, чи є необхідні інгредієнти для цього в магазинах, тобто доступність для того, щоб ці дієти реалізовувати. Враховуючи всі ці фактори, найкращою дієтою, увага, найкращою дієтою 2023 року було визнано дієту середземноморську. А як тобі?
Ну, слухай, абсолютно не здивована, тому що ця середземноморська дієта вже шостий рік поспіль стає номером один. Чому ця дієта така популярна? І питання в тому, як зекономити українцям на цій дієті, тому що це вона, ну, не дуже дешева. Там в основному там і риба, і овочі, і фрукти. Але ми про це сьогодні поговоримо, як зробити її на український лад. Поговоримо з дієтологом, ендокринологом Наталією Самойленком. І вона вже з нами на зв'язку. Доброго ранку, Наталю.
Наташ, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі! Вітаю вас.
Вітаємо, Боже.
Так.
Наташ, скільки ми говорили про ці середземноморські дієти і за лаштунками ефірів, і скільки ваших порад, от зараз ми безумовно знаємо, що люди вашої професії, зокрема ви вдосконалюєтеся, да? І щось новеньке нам зможете розказати. Зазначимо нашим глядачам, що середземноморська дієта – це в основному страви, якщо хочете, поправте, так, рослинного походження – це фрукти, овочі, цільнозерновий хліб, насіння, горіхи і оливкова олія. Ну, ми бачили на візі тільки що на екранах. Тобто основний акцент робиться, так ми називаємо, на вживанні риби, багатої на жирні кислоти омега-3.
Так.
Риби морської, правильно?
Так, Руслане, все вірно. Дійсно, середземноморська дієта у рейтингу різноманітних дієт вже багато років утримує перше місце. І всі продукти, які ви перерахували, входять в її склад. Тобто це переважно дієта побудована на рослинних продуктах: овочі, зелень, фрукти, цельнозернові продукти, олії, і переважно це олія оливкова, і як джерело білку рекомендована риба. Риба переважно морська, і в ній дійсно багато омега-3 жирних кислот, які допомагають зберігати здоров'я судин, профілактувати багато різних інших хвороб, ну, наприклад, Альцгеймер, діабет, онкологія, все це не встоїть перед середземноморською дієтою.
Морська дієта – це все ж таки дієта чи це стиль харчування?
Гарне запитання. Це дійсно складно назвати дієтою на якийсь короткий термін нашого життя. Це стиль життя, який повинен бути надзвичайно тривалим. І чим більш триваліший період практики середземноморської дієти, тим більше переваг ви отримуєте. Тобто не вважайте, що посидів на середземноморській дієті, схуд після новорічних свят і потім повернувся до старих звичок.
Наташ, стереотипи ж які у людей здебільшого? Я буду худнути, я схудну, буду від того здоровішим, здоровішою людиною. Але насправді то не так. Не корелюється поняття схуднення і поняття здоров'я іноді. Хоча люди саме це і поєднують. Давайте про схуднення на середземноморській дієті. Які плюси?
Середземноморська дієта дає схуднення, але не таке швидке, як ми всі хочемо бачити. Це максимум 3-4 кілограми за місяць. Але переваги середземноморської дієти в здоровому схудненні, тобто ви отримуєте багато бонусів. Схуднення буде за рахунок жирової тканини, ви поліпшите здоров'я серцево-судинної системи, профілактуєте онкологічні захворювання, застрахуєте себе від діабету і хвороби Альцгеймера. І ще подовжите тривалість життя. Тобто ви худнете і живете більш тривалу, щасливу, активне життя. Тобто переваг, окрім швидкості схуднення, у середземноморської дієти дуже-дуже багато.
Хочеться тут згадати якраз до середземноморської дієти. Думаєш, це питання в цій дієті середземноморській чи в іншому. От є такі так звані блакитні зони, де люди довго живуть. Так? От там можна згадати, приміром, Острів Окінава в Японії, острів Нікоя в Коста-Рику, острів Ікарія в Греції, місто Лома-Лінда. Так, от там, приміром, понад 20 довгожителів старших за 100 років. Ну, тобто тривалість життя, ну, така серйозна, так?
А от, наприклад, комуна Сеула на острові Сардинії, Італія, вважається місцем, де люди живуть взагалі найдовше у світі.
І...
Це пов'язано з тим, що Середземномор'я і відповідні інгредієнти, продукти, про що ми зараз говоримо.
Так, дійсно, є так звані голубі зони, де люди живуть довше, ніж у всіх інших містах. І можна сказати, що не тільки тип харчування, але і інші чинники мають значення. Це перш за все досить міцні соціальні зв'язки, люди разом приймають здорову їжу, вони багато рухаються, і все це разом дає такий класний результат по збільшенню тривалості життя.
Цей результат може дати отут у нас в Україні, тому що ми не народилися в тих умовах, у нас свої екологічні умови і різні інші чинники. То для українців результат наскільки буде швидкий, від чого він залежить і як довго можна сидіти на цій дієті.
Угу. Але тут питання в тому, що ми правильно, ми там не живемо. І це якщо харчуватися, купувати саме ті продукти, якими харчуються там, на тих островах, це дуже дорого.
Ну, о,
Як можна це вплести
дай 5, супер просто. От просто, от бачите, одне одного таке.
до наших реалій, можливо, якісь інгредієнти, якісь продукти замінити нашими локальними?
Так, Люда, дійсно, один із недоліків середземноморської дієти – це дорога вартість продуктів, ну, саме мова про рибу і морепродукти. Але якщо говорити про українські реалії, ми маємо, на мій погляд, ідеальну українську дієту. У нас є такі можливості, бо у нас росте дуже багато корисних овочів, фруктів, зелені. Ми виробляємо самі масла. Якщо казати про український раціон або українську версію середземноморської дієти, ми беремо наші рідненькі овочі, це буряк, це морква, цибуля, капуста. Ми додаємо до цієї групи продуктів білки, це може бути, наприклад, або риба, або це можуть бути бобові, якщо ми хочемо інші джерела риби, кисломолочний сир, наприклад. І якщо казати про заміну корисних жирів, які є в рибі, на такі самі за якістю, це може бути льон, лляна олія або додавання лляного насіння до салатів, каш. І таким чином ви отримуєте всі необхідні інгредієнти, які є в звичайній середземноморській дієті. Тобто намагайтеся, щоб мінімум 50% вашого раціону було за рахунок рослинних продуктів. Це і цільнозернові продукти, це каші, гречка, наприклад. Це вже ми багато говорили про важливість овочів, фруктів, зелені. Це жири рослинного походження, наприклад, горіхи, волоський горіх, насіння, лляне або гарбузове. І ось такі продукти стають джерелами вашого здоров'я, стрункості, енергії і доброго настрою.
Так, зрозуміло, що так, дійсно, середземноморська дієта – це тут культ риби, але в українських умовах, ну, ми полюбляємо м'ясо, да, і знайти ці корисні речовини, які є в рибі, також можна в інших продуктах, зокрема, льон дуже полюбляє. А щоб льон його вживати, не зернятим, його треба перебивати завжди, тому він краще засвоюється, правильно? <laughs>
Чи не обов'язково?
І так, перебивання не завадить, але хочу сказати, не обов'язково брати рибу дорогих сортів. Це може бути оселедець, це може бути скумбрія, мерлуза. Тобто все це варіанти дуже-дуже корисні для нашого здоров'я.
Так, Наталя. Угу. Так, закінчуйте зараз просто. Я вже флажочки.
І хочу сказати, що, на мій погляд лікаря, середземноморська дієта в українській версії може бути навіть більш корисна. Бо по моїм спостереженням, не так багато іноземці їдять, наприклад, буряка, моркви і такі продукти, які ми маємо в наявності щодня, вони роблять нас більш здоровими. І реально цю систему харчування практикувати протягом будь-якої пори року. Взимку теж багато овочів. Зверніть увагу, будь ласка, на капусту, яка може бути як термічно обробленою, квашеною, сирою, синьою, білою. І ось в цьому ви будете знаходити все необхідне, так само, як італійці або іспанці знаходять в локальних продуктах, які є в їх місцевостях.
Це крута заява, що українська дієта, так, ну не дієта, а стиль харчування з наших локальних продуктів може навіть бути цінніший і корисніший, ніж сама середземноморська дієта.
Цитрус. Я хочу, щоб ми все встигли в цій частині, Наташа. У мене є зелений, це ок прапорець, а є червоний, це не ок прапорець.
Давай, давай.
Куди ми що встромляємо? Інгредієнти у нас такі, наприклад, рафінована олія соняшникова, білий хліб і куряча грудинка на ранок. Ок, не ок?
Ми ставимо червоні прапірці в білий хліб, в рафіновану олію і намагайтеся зменшувати кількість м'яса, тобто особливо м'ясо перероблене. Зелені, жовті
Прапорці. Угу.
прапірці у нас будуть на рибі, овочах, і такі продукти ми маємо вживати досить часто.
О.
У нас, я бачу, ще є водичка з лимончиком, це теж не забуваю.
Є! Ага, цитринка. <laughs> Ну я тут її встромлю.
Це не це наша, але хай буде.
<laughs> Ні, ну бачите, це найголовніше.
Доставляю.
Бачите, все співпало. Наташ, велике дякуємо. Хочемо обійняти і це зробимо незабаром. Сподіваємося. Наталя Самойленко, дієтолог і людина, яка точно вже знається на наших з вами раціонах, дієтолог-ендокринолог, була на зв'язку.
Перевірено, перевірено. Я на собі перевірила.
Перевірено на собі. І от зараз вже точно ми підійшли, друзі, про середземноморську дієту поговорили. Ну і тоді говоримо і показуємо, як із тих доступних інгредієнтів продуктів, які можна знайти в магазині, можна щось цікаве приготувати.
Ой.
Значить, у нас скумбрія.
Скумбрія свіжоморожена. Зараз я її починаю готувати до того, щоб запекти її з овочами. Коротка пауза, друзі. О.
Шкода, що ти у рук.
Так. Бачите, вона жирненька, але така тендітна. Оце про скумбрію.
Слухай, треба її правильно зробити масажик, задобрити її. Шкода, що ти у рукавичках тебе передав через свої пушечки пальців тепло, світло, позитив.
Ти точно. Люся. Да. Подушечки пальчики, як у гекона липнуть, і ще як липнуть. Але так, друзі, у нас
Правильно. Нашепчи їй ще, щоб вона гарно запеклася, була смачненька.
Та що ж таке, ти, скумбрія Григорівна, заспокойся. Так, дивіться, зараз свіжоморожена скумбрія, трошки розморозили.
Ой, Боже.
Тепер поливаємо трошки оливковою олією. Поливаємо. Якщо хочете, друзі, це буде не... Вона жирна, щоб вона дала трошечки сік і проникли різні інгредієнти, я пропоную отак от попроколювати. Попроколюйте ножем.
А можна і надрізи зробити? Ні, ти не хочеш робити надрізи?
Так, а я що роблю? Я просто проколюю одночасно надрізи.
Ти просто її проколюєш, а можна надрізи робити прям.
Нашу? Вона не потребує надрізів, вона потребує від мене проколів.
Добре, не роби подріз.
Так.
Добре.
<coughs> Друзі, далі, дивіться, трошки поперчу, трошки духмяним перцем паприка підкопчена.
Так. Ой, папричка.
Так от, і одночасно масажуємо, трошки підсолю.
Буде скоринка гарна. Так.
Так, так от.
Лиш небагато, бо ця зараз приправа теж буде солона.
Да небагато. А ти оте, що ти нюхаєш, зараз потрапить тобі в носа, а ми зрозуміємо, що потрапить на скумбрію.
Ой. Ой, слухайте, прекрасно.
Що там?
Це спеціальна приправа для риби, ну, її можна знайти в будь-якому магазині, але от там є такий специфічний смак і запах, і я думаю, що ж там є?
Давай, давай.
А насправді там є коріандр, гірчиця, куркума, так само петрушка, часник, базилік, що там ще щось забула? Імбир!
О, імбир сушений.
От якраз таки поєднання імбира, куркуми і гірчиці, і коріандру якраз дають якусь таку кислинку, специфічний запах.
Ла бомба.
А ти взяв, так, цього?
Да, все зробив. Так, тепер я роблю, огортаю скумбрію овочами, які я теж посолив, трошечки поперчив, ще трошки можна додати того всього.
Супер.
Так от.
Клас. Та ти що? Слухай, а ти всередину в брюшко заклав якогось лимончика, ні?
Рецептка на візії. Трошечки олійки.
В брюшко.
Брюшко за бажанням.
Поклади лимончика.
Я думаю, що брюшко можна не лимончик покласти, а лимончик хочеш? Давай.
Да, скибочку лимончика він добре витягує, там немає ні запаху, ну хоча риба добре почищена, але гарно також покласти всередину або розмаринчик, або чебрець, або лимончика всередину.
Я знав, що Людмила Барбір, вона і кулінар, і одночасно ми розуміємо, що колективний продукт – це телебачення, і
Ну, дивися, лиш не забагато, щоб лиш не багато, більше не треба, щоб не закислити, бо то буде закисле.
от командир на нашій палубі – це Людмила Барбір, я розумію. І решта лимончику трошки покрапати можна на овочі, трошечки олійки туди додав, необхідних інгредієнтів також посолив, поперчив, трошки улюблених спецій.
Угу.
Додаємо, гортаємо ось так от, друзі. Красиво, гарно. Ще трошечки лимончику. Вже пічка розігріта.
Ага, та давай вже все, ту цибульку теж.
Та чекай! Пічка розігріта до 200 градусів, будемо запікати це впродовж 20, ні, 30, ні, 35 хвилин. Коротше, перевіримо до скоринки гарної, до готовності, все розкажемо, покажемо у піч.
Вигреб, а ладно.
Що вже не так?
Щоби у пусте не пішло. Вигребсти треба з тарілки все.
От знаєте що, от іноді роби так, як ти собі запланував.
Та ні, ну просто то піде.
Іноді просто прислухайтеся до своїх колег, а робіть своє. І це прекрасно, тому що вони дають вам інформацію, а ви вже робите компіляцію тієї інформації.
Тут не про рецепт, а про економію. Тому що це куди потім піде в тарілці те, що залишилося?
Миємо руки і рухаємося далі.
Нікуди. А так треба було його докинути туди.
Молодчинка. От ти порадниця просто.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.